Спочатку повномасштабної війни Збройні сили України звільнили від окупантів уже 1060 населених пунктів. За цією сухою статистикою десятки тисяч змінених війною людських доль, як жили і досі живуть, чи радше виживають в окупації українці, як вони пристосовуються до умов, про які раніше читали хіба що в книжках про другу світову? Як гідно вести себе, коли твоє життя залежить від настрою загарбника, у якого Палець завжди на спусковому гачку. Інколи той, хто став героєм для односельців у найтяжчі часи, може викликати підозру щодо колаборації у влади, яка повернулася на місця після звільнення. Схоже, наш Костя Грубич у Тростянці на Сумщині натрапив на прецедент: історія про ресторан, який спочатку окупації власники перетворили на пекарню. Досі лихоманить містян, де мірило справедливості, і чиє слово вагоміше свідків подій чи формальних поборників. Букви законом. Тростянець на Сумщині. розармія почала захоплювати з першого дня широкомасштабного вторгнення. Хто цього не перенісся не пойме, положить не дай Бог це пережити. Одразу з приходом руського міра аслабадітелі позбавили місто світла, води, опалення. Летять бомби – це одне, а бути окупованими це зовсім інша річ. Це ну коли на тебе, коли ти йдеш під дулами автоматів, е, танків. Це дуже страшно. Хтось із містян встиг евакуюватися, але більшість стали заручниками окупантів. Влада нікого не було в місті і люди, ну як почалась така паніка. Ми просто не ходили, бо ми боялися. Ну, військові ж були орки оці. Ми голодні були. То ми брали хліб, а я дуже що брали. Стояли в чергу по п'ять годин. Це кусочка слібая, їсти хочеться. Ось ми і підійшли до зав'язки однієї з найбільш дивних тростянецьких драм воєнного періоду: голод, хліб, порятунок. Три слова, які окреслюють усю цю історію, що після звільнення міста набула інакшого забарвлення. Але про це дещо пізніше зараз же для фокусу повторимо ключову фразу. Стояли в чергу по п'ять годин. Ця кусочка хліба. про яку таку чергу згадала ця тростянчанка? Перші дні російської окупації. Місто під загрозою голодної блокади. Троє місцевих підприємців, в яких за мирних часів був ресторан, починають випікати хліб. Ми просто там зібрали з бригади 11 чоловік. Доки було світло за добу. Ми випікали півтори тисячі буханок. А як світла не стало, на генераторі, ми випікали десять 600 до 800. Ми не знаємо, як треба було тоді робити певна. Тим паче, ми в неї попали самі перші в нашій державі. Чергу біля цих воріт займали ще з ночі і всім роздавали хліб безкоштовно. Фиклий і роздавали це так. Печуть хліб, печуть постійно. Світа нема, постійні перебої. Мука приїхала все є. Коли був мороз на вулиці 18 градусів, а бабуся стій за пів муханця. Пездорожь, часів шість. під по це я мабуть, це не з простого життя. Там бехнула, попадала черга, піднялася і ніхто не пішов. Для когось кілька годин спілкування з людьми у черзі були ледь неважливіші за їжу. Я пару разів ходила і, і стояла в тій черзі, але це не так, як хліб, а так, як люди ну, сходились туди, просто побачити. Що ще люди тут є, розумієте? Тобто не знаю, там мабуть, ну, що разів так було в якийсь там момент від генератора. Також паралельно там викидали за ворота. Ну, тобі щоб тут так з'явилось місце, де взагалі, хоч якесь життя, залишилось, тому що скрізь все було або зруйноване, або розграбоване. Тоді кажуть люди з місцевої влади у місті нікого не бачили. Ми просто взагалі тут залишилися самі і вирішували вже між собою тут на місці питання. І одним з питань була допомога тим, хто не зміг вижити під час окупації. Трупи перевозили там по місту, хоронили людей, їздили. На чому на ось цій старенькій родинній десятці По городу їздила єдина машина на той час, яка була й скора помощ. І, і що хочеш, І людей возили верти хішевих. Родини братів Шило увесь цей час були у сусідньому селі, і дружини мовляли їх виїхати із окупованого Тростянця, але... Він мені ж після того каже, як я їх покину, як я вийшов ось роздавати хліб, а тут стоять бабуся, яка ну хто знає, як навіть їй той півбуханки, але ж вона на щось сподівається. Мені незнайома людина подзвонила на телефон і каже, Миколаївна, в Тростінку зайшли орки, ми всіх поклали на полсік, перестріляли, всю бригаду пікарів і хлопців. Ми дочекалися ранку. Це, мабуть, момент від дому до. Цього місця тоді було найстрашніше. Ну, якщо так оцінювати по-материнськи, розумієте мене. Виходили і погрожували, казали, що виходьте звідси, щоб ви тут не працювали, Ну, ми тут залишались. Герої, Що не кормили людей, хліб пікли. Герої? Здавалося б, єдиний можливий висновок. Але у тростінці зараз так вважають не всі. З одного боку, вони роздавали хліб, вроді би, людям півбуханки, а з заднього двору кормили росіян. Давайте це подвіг, чи що це? Тростянецький міський голова на час окупації з міста виїхав, запевняє, тоді ситуацію тримав під контролем і в місті був хліб. Просто випікали його подалі від очей окупантів. Крім цієї пікарні, пекли десь ще. П'ять об'єктів пеклу хліб в різних точках нашого міста. Ми не могли це афішувати. Щоправда, свідків цього серед містян я не знайшов. Я із району вокзала. Ми не могли сюди прийти. Ми сиділи без хліба, була проблема з хлібом. І ми Людмила Миколаївна, вона зі дзвонювалася з тими людьми, хто цим в мирний час займався і. Багато хто відмовився у міського голови. Своя думка. Я вважаю, що це колаборація. Я кажу, чи ти закриє цю мікарню? Ми в іншому місті тихенько в когось на хаті, на трьох хатах. Зробили пші там якісь печі, поставили тихенько пекли, і так само роздавали. На Мирослава і його партнерів по пекарні завели кримінальну справу щодо колаборації. Сидить під слідством один із. Членів колективу Олександр Курпіль, який в окупації разом з Мирославом був тут, приймав участь, ходив на перемовини до орків, коли треба було вирішувати ті чи інші питання. Чому вони зазнали репресії і, і фактично вціліли? На мою думку, так склалось, тому що це. Сприяло тому, що люди не збунтувались проти окупантів. Вони не заважали їм, не піднімали зайвого кіпішу, тому що було централізоване місце видачі там якоїсь певної їжі. Слідство і мер ставлять питання: звідки брали борошно і пальне для генератора. Вони вступили в зговор з російськими окупантами, і росіяни почали з 3 числа їм завозити муку з цього підприємства. Граблячи це підприємство уже е, тонами. Шили не приховують. Вони спілкувалися із окупантами, бо місто було на Орозі голоду і домовленість була така: доки перевозили борошно, хтось із пекарів залишався у заручниках. Щоб привезли там якось пропустили по місту через блокпости для того, щоб там з якогось там складу забрати, привезти сюди. Ну це загалом командна робота. Росіяни при цьому заходили у ресторан будь-коли і брали все, що траплялося на очі. Якщо б ми спричинили там ну якусь там диверсію, і хтось там із них пропав, ну це ж зрозуміло, що вони тут через 15 хвилин знесли взагалі це все приміщення і все під'їхав би танки. Просто брастрирали нас тут. Всіх і тут би загинула маса людей. Тут під воротами стояли півтисячі чоловіків. Сінчана, всім доброго дня. Для аптеки людей дуже багато. Усе, що відбувалося у місті під час окупації, хлопці транслювали через Фейсбук як ознака того, що Тростянець тримається у влади ж інші аргументи. Перше в мене ставлення різке до цих всіх відосів, які знімали ці власники цієї пікарні кожного дня і прямо під носом у росіян. Бо шо ви розуміли, в окупації, коли місто було, за телефон, який побачили б росіяни на вулиці, вони могли б людей вбити. Тоді, у березні, тростянчани через Фейсбук зверталися і до свого мера, і слів не. Підбирали. Юрій Анатолійович, я до тебе звертаюся офіційно. На ви тебе назвати не можу, бо ти не заслуговуєш в мене поваги. Бо ти втік, ти, ти зрадив цих людей. Приїдь сюди, покажи, що ти можеш, що ти дійсно, покажи, міський голова. Бо я не бачу. Ти, для мене ти не міський голова, для мене ти ховаєшся, для мене ти боягуз. Хлібна епопея зробила цього 23річного чоловіка популярним у місті. Кажуть, це не подобається меру. Вдумайтеся, з 3 березня до самого дня від визволення, фактично, це майже три неділі колаборації сплошною. Люди по-різному розцінюють добро. Хтось шукає іншу сторону медалі. Ніхто не був і не може зрозуміти, як би він зробив цю ситуацію. І він, ну для це я його люблю, то що він знає, що він хоче. Це питання більше до прохонах органів. Де тут межа? Межа волонтерства і межа колаборації. А чого вони зрадники? Вони весь тут район збирали хліб, ніде було б так. І Я чую там тего. Ось ці расисти, може там давав. і не бігав. Ну як це які це зрадники? Це Точно, що шило, наробили шила тут стросенці. Шухеру, так? Да? Шухеру. Мирослав, його брат Сергій, Віталік, друг його. Вони, Сашко, той же саме, що зараз над ним ведеться слідство. Вони ну, як давали людям надію, що щось, якби хтось є, і до когось можна звернутись. А це люди зараз розцінюють як. Хтось комусь десь там не так допомагав. Доки триває слідство, у ресторані Шила щодня за новою воєнною традицією годують безкоштовними обідами тих, кому важко. Біля входу досі висить білий прапор із червоним хрестом. Костянтин Грубич, Ярослав Грубич, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.